Одразу прикладне питання. Якщо у вас біполярний афективний розлад, чи візьмуть вас Збройні Сили України? У величезній вірогідності так, звісно, візьмуть. Тут мені треба трошки відповісти поширше. Біполярний афективний розлад не може бути от один. Він має там 8 типів. Є більш легкий, є дуже складний. Якщо у вас дуже складний зареєстрований біполярний афективний розлад, то вас не візьмуть в Збройні сили. Якщо це легкий, у вас, наприклад, не манія, а гіпоманія, то, скоріш всього, що візьмуть. Ну і проблема не в тому, що беруть спеціально, щоб вас знущатися, тому що система діагностики у нас недосконала, і система проходження військово-лікарської комісії також не сильно будуть навіть розбиратися. Для того, аби не взяли людину із баром, то має бути прям дуже ґрунтовна діагностика від психіатра, від лікаря. Ось так. Тобто можуть взяти, можуть не взяти, в залежності від того, яка форма бару у вас є. Якщо ви хочете сильно поглиблено в це увійти, є прекрасна і дуже нудна книжка, яка називається «Міжнародна класифікація хвороб». І в цій міжнародній класифікації хвороб розписані якраз от всі ці типи біполярного афективного розладу. І якщо так сталося, що вас взяли вже, ви в Збройних силах, і у вас є цей біполярний афективний розлад, будь ласка, зверніться через свого начальника медичної служби. У вас є право звернутися до свого начальника медичної служби, повідомити про діагноз для того, аби вас додатково обстежили і винесли потім діагноз, за яким ви зможете собі звільнитися, і навіть, може, ви пройдете МСЕК і отримаєте навіть інвалідність. Але це все робиться саме через отакі етапи. Там, звернення до командира, звернення до начальника медичної частини, проведення додаткової діагностики, заключний діагноз. А дивіться, якщо от є людина, яка має бар, і, звісно, вона приховала, і цю людину мобілізували абсолютно різними шляхами, і ця людина потрапляє у військо. Що може трапитись? А варіант номер один – це дуже небезпечно. Ця людина може, наприклад, впасти в свій там депресивний стан або в маніакальний стан саме там під час бойових дій або підготовці. Пам'ятаєте те, що я казав, що манія – це ж відчуття своєї там щось на кшталт Бога, і ти можеш просто повести там людей, я не знаю, в атаку або щось зробити, будучи глибоко впевненим в тому, що ти робиш все правильно. Або зробити якісь там неочікувані речі, там щось замінувати і нікому про це не сказати. Такі випадки, до речі, були. Ну, наслідки можуть бути різні. Ну, можеш ти постраждати, і найгірше, що люди навколо тебе, твої побратими, посестри можуть постраждати. Як фізично, так і ментально. Тому що під час манії Ну, ти дуже непередбачуваний. Якщо в тебе депресивний зараз іде епізод, бо оці якраз стани називаються епізодами. Якщо в тебе депресивний епізод, ти ж можеш бути малорухливим, ти не говориш про свої потреби, ти звинувачуєш у всьому. Ти, по суті, неефективний. От, більш того, ти навіть не в ноль, ти в мінус можеш йти. Тобто в тебе є якісь завдання, тобі там прям сказали, от зробити це, і ти його не зробив. Або, ну, просто вирішив, що ти недостойний цього, там, і пішов додому. Тобто з такими людьми може бути там досить важко. З іншої сторони, якщо вже ми углубляємося в це, коли ти навіть з баром приходиш у військо, це дуже великий стрес, це прям надзвичайний стрес. Я зараз навіть не про війну, а просто вхід у військо. Нові люди, нові завдання. І той рівень кортизолу, адреналіну і норадреналіну, який тебе лупашить, куча всяких гормонів, ти можеш якраз вийти от в цю світлу зону, от коли в тебе все добре. Але з моменту, коли ти адаптувався у війську, а це може бути від 1,5 місяця і до року, після того ти можеш вийти на свої оці улюблені прекрасні стани манії або депресії, або змішаного типу і так далі. Тому, якщо так сталося, якщо такий випадок є саме з баром, то дуже важливо, аби ви через, знову ж таки, начальника медичного пункту або начмеда вашого, що ви добралися до консультації з психіатром. Бажано, щоб цей психіатр був не просто там психоз, нейротизм і так далі, а щоб він спеціалізувався саме на діагностиці бару, або хоча б він, ну, розумів, що таке депресія від втоми, тому що всі ці стани дуже сильно перемішані. І він зміг надати вам правильну консультацію. Або лікування в стаціонарі, що також. Давайте будемо чесними, це дуже табуйована тема, тому що, але я про неї все одно скажу, деякі стани бару можуть бути такі, що вам буде запропоновано, підкреслю, запропоновано пройти лікування в стаціонарі. А це дуже страшно, тому що, ну, лягати в психушку, все, мене, значить, всі кинуть, всі від мене відвернуться, я ніколи не знайду роботу і так далі. Це стигма, це неправда. Якщо ви пройдете правильне, ґрунтовне лікування, то ви станете здоровими. От, ви зможете купірувати, принаймні, свої оці афекти і жити нормальним життям. З іншої сторони, ніхто не має права вас покласти в психіатрію насильно, за винятком рішення суду. Але дуже часто у тих військовослужбовців, які саме мають БАР, ну, ними там маніпулюють через страхи, як вести себе з цією людиною. Це теж можна пояснити, чому. Для того, аби саме покласти вас, ну там, грубо кажучи, і збавитися якимось чином. Якщо таким чином і ви не можете вже цього позбавитись ніяк, то принаймні попросіть якусь хорошу, якісну психіатричну лікарню, там, де ви будете довіряти своєму лікуючому лікарю, психіатру. І це буде, ну, досить нормально. Для інших, якщо вже, давайте ми ж суперкорисний контент маємо робити. Я вам нагадую, що якщо у вас є проблеми із цим, вас там заставляють дуже погано, ну от ви попали в психіатрію, і вона отвратительна просто, то ви можете звернутися до громадських організацій, які допомагають юридичним супроводом, консультаціями. Одна із найкрутіших громадських організацій називається «Пацієнти України», які допомагають тим пацієнтам, власне, яким треба покращити там тип лікування. Вони, принаймні, вам юридично допоможуть звернутися так, аби вас перевели в якусь нормальну клініку. У випадку з психіатрією це надзвичайно важко, ну, тому що ви там будете обмежені в своїх рухах, в своїх там діях. Але звернутися за допомогою до них, попросити консультацію – це абсолютно нормальна історія, і дуже дивно, якщо лікар буде відмовляти, аби звернулися за допомогою, щоб вас перевели. Це нормально. А ми якраз і розповсюджуємо нормальні стосунки, нормальне психічне здоров'я.